Вітаю, дорогі друзі. Як ви думаєте, чи можуть віруючі люди бути грішниками? Може бути пастор грішник? А можуть бути проповідники грішні? Знаєте, так, ми всі грішники, але грішників можна розділити на два типи: прощенні грішники і непрощені грішники. Прощені Ісусом Христом. Христос має владу прощати гріхи і робити грішників святими. І знаєте, я зараз сьогодні хочу пороздумувати над темою «Найкращі Божі слуги – це великі грішники». Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, 7 розділ, з 36-го будемо великий уривок читати по 50-й вірш. Один із фарисеїв запросив його поїсти з ним, і він увійшов у дім фарисея і возліг. І ось одна жінка в місті, яка була грішницею, дізнавшись, що Ісус возлежить у домі фарисея, принесла алебастрову пляшечку мира і, ставши ззаду біля його ніг, почала плачучи обливати його ноги слізьми і витирала їх волоссям своєї голови, і цілувала його ноги, і намащувала миром. Побачивши це, фарисей, який запросив його, сказав у собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Ісус, заговоривши, сказав йому: Симоне, я маю щось сказати тобі. Той каже: скажи вчителю. В одного позикодавця було два боржники. Один був винен 500 динарів, а інший 50. І оскільки вони не могли заплатити, то він простив обом. Скажи, котрий з них любитиме його більше? Симон сказав у відповідь: думаю, що той, кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. І, повернувшись до жінки, сказав Симону: бачиш цю жінку? Я увійшов у твій дім, і ти води не дав на ноги мої, а вона слізьми облила мої ноги і волоссям своєї голови витерла їх. Ти поцілунку мені не дав, а вона, відколи я увійшов, не перестає цілувати мої ноги. Ти моєї голови оливою не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Тому кажу тобі, прощається багато її гріхів, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А їй сказав, тобто жінки, прощаються тобі гріхи. І ті, що возлежали з ним, почали казати в собі, хто це такий, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди з миром.
Найкращий Божий слуга починає з визнання себе грішником. Я грішник. Земля складається з грішних людей. Священники, різні релігійні люди, віруючі, є грішниками. Як було вже зазначено, грішники діляться на прощених і непрощених. Те, що віруючі люди можуть відрізнятися, так, своєю доброю поведінкою, вчинками, це не їхня заслуга, не заслуга батьків, які їх так виховали, не заслуга церкви, в яку вони ходять. Це заслуга Господа, який простив їх і змінив їхнє життя. Це прощені грішники, в яких живе Дух Святий. Фарисей в цій історії роздумує, якби він тільки знав, хто ця грішниця, хто ця жінка, що доторкається до Христа. Цікаво, чи вважав цей фарисей Симон себе грішником? Це наша людська натура така. Я не такий. Ми можемо дивитись навколо. Ну, я ж нікого не вбив. Я, наприклад, не так багато п'ю, як Іван там з сусіднього під'їзду чи хтось інший. Ой, а в неї там стільки чоловіків було, і вона і там себе не дуже добре поводила. Вона грішна ще, будь здоров. І таке споглядання за іншими підкреслює, можливо, нашу праведність. Хоча Писання каже, що наша праведність, вона як запачканий одяг. Ця проблема може бути навіть і у віруючих людей. Ми також можемо дивитись на когось і думати, ну, в цьому я краще, тут, можливо, я більше служу Богові. Також, можливо, підкреслюючи свою праведність. Була історія така, коли фарисеї взяли блудницю, застали її з гріхом і привели до Христа. І кажуть, Мойсей нам в законі сказав побивати таких камінням. Що скажеш, учителю? І Христос тоді сказав, хто з вас без гріха, перший візьми і кинь камінь. І ви знаєте, фарисеї, вони дуже праведні, вони намагалися багато законів виконувати, обрядів, але совість їхня почала їх судити. І вони поступово один за одним почали йти геть. І залишилась жінка і Христос наодинці. Отже, не спішимо судити, не будемо по сторонам шукати. Моє правильне пізнання Бога починається з того, що грішник я. І коли мене Господь простив, я залишаюся грішником, тільки прощеним. Але немає в мене ніякої привілеї перед іншими. Я не можу судити когось іншого. Всі згрішили та позбавлені Божої слави. Не так багато людей на землі себе вважає грішником.
Ну, можу сказати так, мені нема за що каятись, я нічого поганого не робив такого страшного. Але правда в тому, що перед Богом ми всі як ця грішниця. Немає різниці. Отже, моє святе життя для Бога починається з усвідомлення того, що я грішник. Друге, важливо не ким ти був, а ким ти є зараз. Є люди, які кажуть, можливо, вони там в майбутньому кимось великим, значним були, а сьогодні час помінявся, їхнє життя змінилось, можливо, вони в низькому такому соціальному положенні. А вони кажуть, а ти знаєш, ким я був? Ти знаєш, на яких я керівних посадах був? І це вже сьогодні не важливо. Важливо, ким ти зараз є. Можливо, ти був дуже великою, шанованою людиною, але сьогодні ти п'єш, можливо. Неважливо, ким ти був учора, важливо, хто ти є сьогодні. У цієї жінки, яка прийшла до Христа, яка плаче, був великий досвід гріховного життя. Вона була блудницею, скоріш за все, але вона плаче у ніг Христа. І вона може визнана бути перед Богом і більш оправдана, ніж людина, яка скаже, а я ніколи не чинила перелюбу, не вбивала, не крала, не казала поганих слів, але у серці вважає, що вона свята. В кожного з нас є якийсь свій пройдений шлях. Сатана часто нагадує нам наше минуле. А пам'ятаєш той гріх, той вчинок, а тебе не простить ні Бог, ні люди. Можливо, діти твої не простять за те, що ти вчинив колись. Ти можеш думати, да, дійсно, я наробив дуже багато за своє життя, можливо, Бог не простить. Я, мабуть, грішний. Чи є Богові до мене справа? Дивіться, що говорить Христос, Луки, 5 розділ, з 30 по 32. Їхні ж книжники і фарисеї ремствували на його, тобто на Христа, на його учнів, на учнів Христа, і казали, чому ви їсте і п'єте з митниками і грішниками? Христос разом з учнями їсть з митниками і грішниками. Ісус сказав йому відповідь, нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Знаєте, для всіх самих страшних грішників з великим досвідом гріховного життя, для тих, у кого є гріховні залежності, для тих, хто любить гріх або, можливо, заплутався в ньому, немає сили звільнитися. Саме для таких людей прийшов Христос. Він каже, я прийшов не здорових лікувати, а хворих, зцілити того, хто слабий, хто грішить. Пам'ятайте, для Бога неважливо, ким ви були, якщо ви плачете сьогодні у його ніг, як та жінка. Він на вас дивиться з щастям. Знаєте, в Біблії говориться, що веселиться небо, коли кається грішник, радіють ангели. І як дивиться Господь на можливо, на залежну від гріхів людину, яка вже не має нормального вигляду, можливо, від алкоголізму чи від інших гріхів, яка вже вигляд свій потворена, але вона кається перед ним. Він дивиться як на абсолютно нову, народжену згори, чисту людину. Ось чому він не прогнав грішницю, коли вона зайшла в дім Симона і доторкнулась до нього. Фарисеїв не можна було доторкатись, у них була така обрядова чистота, не можна було до грішників, до жінок, до блудниці доторкатись. Христос не прогнав. Отже, не важливо, ким ти був, важливо, ким ти є зараз. І зараз в даному контексті, що ми прочитали, зараз ця грішниця зі своїм великим досвідом гріховного життя, вона кається. Вона вже сьогодні вона догодила Богові, вона спасенна. І третє, найкращі Божі слуги – це великі грішники. Чому так? Бо тим, кому прощено багато, більше люблять і більше служать Богові. Це зазвичай люди, які готові багато послужити Богові, які розповідають, що зробив з ними Бог. Вони не мовчать. Знаєте, Христос багато робив чудес. Він, наприклад, зцілив сліпого, зробив зрячим, да, і заборонив йому розказувати про це. Якщо ви читаєте Біблію, ви бачите, що після кожного зцілення кожна людина йшла і розказувала про це іншим. Що зробив з нею Христос? Хромий почав ходити, пішов розказувати іншим. Людина, яка зустрілася з Христом, вона не може мовчати. Можливо, хтось прощав вам великий борг, можливо, у когось був якась заборгованість дуже велика, і хтось вам це простив. І ви знаєте це відчуття вдячності до іншої людини. Був в Ізраїлі такий чоловік, ми дуже багато про нього вивчали, майже цілий рік про його життя. Савл його звали. Він був такий законник, він фарисей, він був такий, як Симон, оцей, що запросив Ісуса Христа до себе додому. Але він ще почав робити такі великі гріхи, він вбивав віруючих, він їх переслідував, він тащив віруючих за волосся до в'язниць. Його боялись дуже сильно віруючі люди. Здавалося, що може його змінити? 1 Коринтян, 15 розділ, з 8 по 10. «А після всіх з'явився й мені, каже апостол Павло, ніби якомусь недоноску. Бо я найменший з апостолів, який не гідний називатись апостолом, тому що гнав церкву Божу. Та благодаттю Божою я є тим, ким є, і його благодать до мене не була марною. Але я потрудився більше за всіх них. Утім, не я, а благодать Божа, яка зо мною».
Апостолу Павлу було багато прощено. Його ім'ям вбивали віруючих людей, зокрема першого мученика Стефана. Але коли він увірував, полюбив Бога, то ми знаємо, що він, можливо, навіть полюбив Бога більше, ніж деякі учні Ісуса Христа, які ходили з ним. Апостол Павло був фарисей, він був же такий же, як той Симон. Для них основне було це виконувати суботу. Чому так часто Христа вони звинувачували за те, що він щось робив в суботу? Або зціляв, або ще щось. Субота, шабат – це спокій був, не можна було. Оце повинно було виконувати, потім давати милостиню іншим. Вони дуже сильно дивились там, щоб з усяких речей, які в них є, яких їм Бог дав, там, давати десятину. І обрядова чистота, не торкатися ніяких нечистих речей. І з вигляду на той час фарисеї – це були дуже святі люди, але вони потребували справжнього покаяння. І подивіться, яке чудо робить Бог. Апостол Павло потім іде і проповідує невіруючим людям, хоча спочатку сам гнав таких людей, вбивав. Я не здивуюсь, що через деякий час, наприклад, із тих, хто сьогодні слухає Слово Боже, також буде проповідувати Євангеліє, бо Бог робить своїх слуг із великих грішників. Також знаємо історію про Закхея. Митник такий був. Він трошки дурив там людей і неправильне багатство мав. Але коли він зустрівся з Христом, його життя змінилося. Він став кращим слугою для Бога. Він пішов, роздав велику частину свого майна тих, кого він образив, він набагато більше давав. Можливо, ти дивишся на себе, на свої погані звички, думаєш, та я ніколи не змінюсь. Але Бог робить чудеса. Зазвичай ті, хто багато грішили, і коли вони увірували, вони набагато більше любили Бога. Тому що вони розуміють ціну прощення. Вони розуміють, яка велика Божа любов до них, що Христос не знищив їх за їхні гріхи, не наказав, що вони до цього часу живі. Христос там виганяє з демонів, з того хлопця ми знаємо, у нього було дуже багато демонів, і він вигнав їх з свиней, і хлопець той пішов в місто, в село і почав проповідувати, що зробив з ним Христос. Також кардинальна зміна. В кожної нас, віруючої людини, також був гріховний шлях. І якщо ви захочете поцікавитись, наприклад, з церкви у кожного, ви можете розпитати. Ніхто не був святим від початку. Також робили багато гріхів, багато поганих звичок було.
Але Христос змінив і зробив своїми слугами. Отже, що ми можемо підсумувати? Можна бути як фарисей, так? Робити якісь формальності, заспокоїти свою душу. Багато релігій, до речі, сьогодні на цьому збудовані. Роби добро, давай милостиню, будь хорошою людиною. Там в іудаїзмі це шабат, а в інших церквях ходи в неділю, да, там, в церкву. Не роби нічого поганого, і таким чином ти догодиш Богові. А є інший шлях, шлях грішниці. Їй немає що сказати. Їй немає що робити. Вона змучилась від гріхів. Вона просто плаче. Вона визнає себе грішною. Отже, шлях найкращого Божого слуги починається з розкаяння. І неважливо, що ви робили до цього, яким життям жили. Послухайте, що каже Христос цій жінці. Він не каже їй: добре, ти тут поплакала, бо я бачу, як ти жалієш про свої гріхи. Тепер іди, там місяць, два, три, рік, поживи свято і подивимось. Можливо, я тебе прощу. Христос каже Симону: дивись, прощаються її гріхи. Потім повертається до неї і жінці прямо каже: прощаються тобі гріхи твої. Ми навіть, чесно кажучи, не чули від жінки слова «Господи, прости». Вона просто плакала над своїми гріхами. Христос сказав: прощаються твої гріхи, не гріхи твоїх родичів, які померли, не гріхи всієї твоєї сім'ї і дітей, а саме їй, бо вона в даний момент оплакувала свої гріхи. І знаєте, хотілося б бути на тому місці, на місці жінки, в будинку Сімона, і почути ці слова від Ісуса Христа, слова від Ісуса, що прощаються твої гріхи. Але я вірю з Писання, так, що говориться, що кров Ісуса очищає від всякого гріха, що всякий віруючий, хто вірить в Нього, не загине, але матиме життя вічне, і ми таким чином маємо цю впевненість від Ісуса. Якщо ти хочеш твердо знати від Бога, що твої гріхи прощені, то знай, місце, де прощаються гріхи, це біля Христа, як та грішниця. Прощення буде, коли буде розкаяння. Можливо, і вам хотілося би бути, от, якби в той час, якби прям побачити Бога, тоді б, можливо, і розкаявся. А Христос каже, там, де двоє або троє зібрались в ім'я моє. Сьогодні тут набагато більше зібралось в ім'я Ісуса. І Господь каже, що я серед них. Тобто Христос присутній тут. Христос буде присутній при молитві з пастором, наприклад, з проповідником, з іншим. І Він точно так проговорить до вашого серця, що прощаються ваші гріхи. Неважливо, ким ви були раніше, ким я був раніше. Важливо, хто ми зараз. Бог може зробити нас, грішників, найкращими своїми слугами. І ми можемо ще свій залишок, останок свого життя бути корисними для Бога, як апостол Павло, ще дуже багато чого зробити. Хай благословить Господь вас в цьому, не відкладати це рішення. І сьогодні будуть заклики, і після зібрання можна підійти до пастора, помолитися. Господь може з вас зробити найкращих своїх слуг. Зараз давайте помолимось. Амінь.